Привіт, друзі, мене звати Незламна Україночка. Тут на вас чекають дивовижні історії, душевні монологи, захопливі казки та несподівані притчі. Натискайте лайк, підписку і дзвіночок. І гайда дивитися нове відео разом, поїхали!
Продовження пригодницької історії «Коли світ зупинився». Розділ другий. Марко і тінь минулого. Марко мовчки йшов попереду, стискаючи ремінець рюкзака. Щось у повітрі тут тривожило його, знайомий запах диму і шкіри, як на полігоні. Йшли вони через гай, аж поки не натрапили на табір. Військовий, але не сучасний. Курені з гілля, багаття, лави з жердин, а на них люди у старих радянських камуфляжах, але з бронежилетами, на яких вишиті тризуби. «Добре, що ти повернувся, брате», – сказав один із вартових. «Ми чекали на тебе». Це був Ігор, побратим Марка, якого той вважав загиблим під Іловайськом. Та виявилось, що Ігор зник, потрапивши у забуту землю, і весь час він шукав шлях назад, але марно. «Це місце не пускає нас, поки ми не пробачимо собі того, чого не встигли врятувати», – сказав Ігор. Марко мав пройти ритуал пам'яті, зустріти своїх втрати обличчям до обличчя. Уночі він побачив усіх, кого не зміг витягти з боїв. Але замість докору вони поклали руки йому на груди. «Ти живий, Марко, і ти потрібен. Пам'ятай, а не карай себе». Вранці він прокинувся легшим. Далі буде.